У Києві на Майдані Незалежності відбулась дитяча акція «Солдатики для Путіна», під час якої діти відсилали своїх іграшкових солдатиків у Кремль із закликом «Дядя Путін, хочеш гратися у війну, бери мого солдатика, не чіпай тата». Півсотні дітей підписали конверти для Путіна, поклавши туди своїх іграшкових солдатиків, і відправили їх прямо до Москви з головпоштамту України. Все це бачила Соломія Поливка.
Сьогодні діти пишуть листи не до Діда Мороза, а до Путіна. І цим самим намагаються достукатися і розтопити лід серця людини, яка несе з собою зло і загрозу. Ініціатори зізнаються, це символічна акція, яка нічого глобально не змінить. Проте сам меседж дітей «грайся солдатиками, а не людьми» здався надзвичайно переконливим і усвідомленим. Вони знають, хто такий Путін, чому він поганий і що таке війна.
Він означає, що ми не боїмося Путіна і щоб він став гарним і слухняним, тому що він грається не з іграшками, а з людьми. І він вбиває, він нечесно, він нечесно захоплює нашу границю.
Не треба війни, треба мир.
Погані нас не пускають. Я хочу відправити солдат, солдатики Путіну, щоб він не чіпав, не чіпав нас, май, майданівців, Україну, і щоб оставив нас в спокої.
Буде якась зворотня дія взагалі?
Я думаю, що нам іграшки ніхто не подарує. Ми приготували для нашого східного сусіда, для їхнього президента Путіна солдатики, щоб він мав чим займатися, грався ними, а людей, живих людей не чіпав.
Мені здається, що Володимир Путін завмер в якійсь такій навіть вже не підлітковій, а в дитячій стадії, і, е, але його інфантилізм небезпечний для цілого світу. Тобто взагалі акцію придумали мами, е, які привели сюди своїх дітей і вирішили таким чином звернути увагу світу до небезпеки війни в Україні. Діти розуміють того, що війна – це страшна річ, і що її не повинно бути. І дай Боже, щоб вони це розуміли саме в такому дуже теоретичному відношенні.
Ми хочемо, щоб не було війни, ми не хочемо, щоб у двадцять першому столітті люди страждали і їх вбивали. Очевидно, що хтось, хтось це Путін, в дитинстві не награвся іграшками, і ми хочемо відправити йому іграшкових солдатиків, щоб він, ну, таки награвся. Очевидно, у Кремлі, мабуть, не вистачає іграшок. Несприйняття або сприйняття жартами, сміхом, воно е, робить безоружними тих агресорів.
Я за мир і вільну Україну. Я за мир і за вільну Україну. Я за мир і вільну Україну.
Я за мир і за вільну Україну.
Ситуація в Криму нині тема номер один, і, власне, її ми й обговорюватимемо в нашому ефірі. Наш гість донедавна перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України адмірал Ігор Кабаненко. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Звісно, всі зараз переймаються ситуацією не тільки загалом в Україні, а зокрема і в Криму. От скажіть, складається таке враження, що українських вояків, тих, які зараз знаходяться у Криму, їх начебто покинули на призволяще, якщо можна так говорити. Зокрема, я думаю, всі бачили те відео в інтернеті, як вони практично беззбройні, пішою ходою, ну, тільки що маючи гімн України разом із собою у серці, співаючи його, відвоювали аеродром у Бельбеку. Скажіть, чому така ситуація склалася і чи відповідає це враження, що хлопці там беззахисні, якщо можна так сказати, вона відповідає дійсності? І чому так сталося?
Ну, я би не ставив так питання, скажу вам відверто, тому що на сьогоднішній день практично вся Україна встала і готова надати яке потрібне сприяння. Я знаю, що до цього підключилися саме різні люди, і громадськість, і допомагали нашим військовим, в тому числі от Феодосії по забезпеченню там питною водою, консервами, там, продуктами харчування, навіть, навіть білизною. Но, знаєте, на сьогоднішній день, я думаю, що казати про, знаєте, такі критичні речі зараз, на мій погляд, вони не на часі, тому що, знаєте, ми повинні дати можливість тим керівникам, які на сьогоднішній день приймають і реалізовують рішення, дати їм працювати. Вони мають посади, вони мають відповідальність. Вони повинні працювати, робити свою справу. А громадськість, вона, звичайно, на мій погляд, повинна підтримувати наших військових, повинна всіляко допомагати, повинна висвітлювати ці події правдиво в засобах масової інформації і навіть в будь-який, в будь-який можливий спосіб, тому що це, це дуже важливо, це дуже важливо, тому що вони дійсно там в досить дуже непростих умовах, і вони з честю і з гідністю вирішують там непрості питання. Розумієте, що, знаєте, ну, з одного боку, там нема, нема прямих таких е, простих рішень. Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що там знаходяться е, російські військовослужбовці.
Але ж, як зазначено, це начебто не російські військовослужбовці. Ну, принаймні, не та кількість, яка перевищує ту кількість, яка повинна там бути за тими домовленостями, які існують.
У нас, ну, є, знаєте, підтверджені факти вже і дуже багато матеріалів на сьогоднішній день зібрано, які підтверджують те, що там знаходяться саме російські військовослужбовці. Ну, це перекидання літаками е, транспортної, воєнно-транспортної авіації Російської Федерації з опізнавальними знаками на аеродроми Криму бійців повітряно-десантних військ, це перекидання морем, це нарощування це, чи, крізь е, Керченську протоку і інші, знаєте, факти.
Ну, от говорять про вісім українських військових баз в Криму, які блоковані російськими військами. Це, напевне, до того.
Це, це, ну, це, факт, це, це факти, це такі речі, які для мене, як для військового професіонала, є безсумнівні.
Ну, а які варіанти тоді розблокування? Бо, от, знаєте, є факти, і дуже багато чого залежить від того, як на них поглянути. Є факт того, що не пролунало вистрілів і все відбувається, якщо можна так сказати, досить мирним шляхом. Це говорить про те, що е, українські військові утримуються від радикальних дій, якщо можна так сказати. Чи навпаки, це говорить про те, що е, існує інформація, що вони просто переходять до іншої сторони і бояться діяти. Оцей факт, як його треба сприймати?
Ну, я хотів би відзначити, відмітити, що ні про які переходи, там, зрадження, крім одного виключного випадку, про який відомо, немає, і всі військовослужбовці, вони зберігають вірність присязі і українському народу. І це я пишаюсь цим особисто. Те, що стосується дій російських військових, то, знаєте, цинізм російського керівництва полягає в тому, що вони намагалися реалізувати в Криму такий бліцкріг за е, кавказьким сценарієм дві тисячі восьмого року, тобто спровокувати стрільбу, спровокувати жертви, потім, е, застосовуючи всю інформаційну, потужну інформаційну машину російську і е, значить, інші заходи інформаційно-психологічні для того, щоб виправдати свої, так сказати, в лапках заходи по захисту своїх військовослужбовців, населення і так далі. Тобто використати і застосувати всю військову машину Російської Федерації для того, щоб зброєю, для того, щоб кров'ю зробити свою брудну справу. Звичайно, цей сценарій завдяки витримки і завдяки цим заходам, які проведені, він не вдався. І, ну, знаєте, для мене особисто, як людина, яка довгий час жила в, на території Російської Федерації, яка вчилася в академії в Російській Федерації, в Санкт-Петербурзі, для мене, знаєте, це нонсенс, як, заради чого два братських народа намагається одна людина чи якась кучка людей штовхнути один з одним і зробити таким чином, щоб була кров, були жертви і так далі. Тобто це, ця ситуація...
Ну, звісно, це смерті вони не потрібні, це апріорі зрозуміло.
Да.
Ну, скажіть.
Ця ситуація, вона не може вирішена бути просто. Ця ситуація потребує багатоходових, порою нестандартних, неасиметричних рішень для її розв'язання, в тому числі залучення міжнародної спільноти, але і в тому числі, я переконаний, адекватних і продуманих дій з боку Збройних сил України.
Тоді скажіть ще, у вас є якась інформація, які взагалі стратегічні завдання виконує Чорноморський флот у Криму і саме Російської Федерації, маю на увазі, у Криму? І е, військові експерти кажуть, що для контролю за Чорноморським регіоном Росії може цілком вистачити інших баз на власній території. Як ви можете це?
Знаєте, на сьогоднішній день Чорноморський флот Російської Федерації ніякого, крім військово-політичної, даже я навіть, навіть сказав, політика військової функції не виконує.
Е, стратегічним об'єднанням я не можу його назвати, тому що склад і структура, вона не дозволяє йому виконувати стратегічні завдання. Фактично це такий, знаєте, плацдарм Російської Федерації на українській території. І для того, щоб контролювати економічну зону і прилежне море, море Російської Федерації, на мій погляд, я з вами погоджуюсь, погоджуюсь, абсолютно достатньо тих баз і тієї інфраструктури військово-морської, яка розташована на території Російської Федерації. Але тут, знаєте, працюють зовсім інші мотиви, зовсім інші е, такі е, механізми. Е, на жаль, я вважаю, що е, ті механізми, які застосовуються, вони, знаєте, такі мають тактичний характер, а, але е, слабко, слабке прорахування з боку Російської Федерації саме, саме геополітичних наслідків, саме стратегічних наслідків, воно привело до того, що таке рішення було прийнято. Це технологічне рішення, там немає ніякого підґрунтя низового цьому конфлікту, це технологічний, штучний, штучно створений конфлікт, штучно створена ситуація, яка, ну, знаєте, агресія, вторгнення, от два слова, два, два, два слова, які можуть охарактеризувати це, це все.
Давайте тоді повернемося до ситуації на кордонах. От е, зазначають, що е, очікували чи принаймні боялися, опасалися вторгнення е, російських військ, зосереджених біля кордонів з Україною. Чому тоді українська армія не зробила завчасно? От ви кажете про зважену е, політику, зважені дії. Е, чому завчасно не було тоді зроблено якоїсь певної передислокації чи зміни якоїсь тактичної, скажіть?
Я ще раз хотів би сказати, що вважаю зараз не на часі критикувати якісь дії керівництва і так далі. Я, я дійсно хочу сказати, що їм не, не просто працювати в цій складній, такій е, багатошаровій, багатоходовій ситуації, яка потребує е, такі серйозних і виважених заходів, тому що вона дійсно, знаєте, така дуже-дуже непроста. Звичайно, я вважаю, що потрібно відповідні дії, відповідні завчасні заходи на своїй території, які втілюються, і потрібно на сьогоднішній день думати про можливий розвиток ситуації, тому що, тому що війська на кордонах, війська Російської Федерації на кордонах, на жаль, на сьогоднішній момент ще залишаються, незважаючи на заяви керівництва Російської Федерації про нібито завершення навчань. Тобто ситуація поки знаходиться в такому граничному стані, вона потребує подальшого, подальшого вирішення. І в цьому контексті хотів би зазначити, що е, такі збройні сили, вони не лише діють для того, щоб воювати або знаєте, вести бойові дії. Вони ще мають відповідну стримуючу функцію. Вони її реалізують через різні заходи.
Ну, сам факт наявності підготовлених Збройних сил – це вже працює як психологічний чинник.
Да, я, я з вами, я, звичайно, звичайно, в тому числі і відповідні заходи по розгортанню е, військ, сил, тобто Збройних сил, відповідні заходи, е, які стосуються дій на випередження, проведення навчань, в тому числі, до речі, є інформація, що найближчим часом будуть проведені спільні навчання з нашими західними партнерами на території України. Тобто є такий комплекс заходів, втілення якого дозволяє в тому числі показати рішучість, наш, рішучість наших намірів, тобто готовність відстоювати нашу державу зі зброєю в руках і відстоювати незалежність і майбутнє демократичної єдиної країни.
Власне, єдиної країни.
Так, так.
Тим не менше, ви правильно сказали про готовність, постає питання реальної готовності наших Збройних сил, фактично того, що вони мають у своєму арсеналі, ті озброєння, які наявні чи, скажімо, відсутні. От, наприклад, в НАТО заявили, що можуть, можуть допомогти Україні зброєю. Яких саме озброєнь, на вашу думку, не вистачає нашій армії? І чи в цьому головна проблема, чи є вона там взагалі, проблема озброєнь?
Я, знаєте, тут таки в двох площинах слід розглядати це питання. По-перше, склад, структура, чисельність Збройних сил України, підготовленість, вона дозволяє від, здійснити відсіч агресії. Але, знаєте, експерти розуміють те, що Збройні сили – це така структура, яка призначена для того, щоб зробити такі заходи і їх можливості, спроможності, вони обмежені в часі і, відповідно, в просторі. Україна має унікальну можливість, у нас є величезний мобілізаційний потенціал. Це, це, це серйозний аргумент, який дозволяє стверджувати, що те, що задумано з того боку, ну це просто авантюра. Це авантюра, в якій немає навіть пояснення, для чого це робиться. І е, я переконаний, що і те, що я бачу на сьогоднішній день у військкоматах і спілкуюся зі своїми колегами, українці, вони готові захистити свою державу, вони мають для цього можливості, вони спроможні це здійснити. Ще раз нагадую, той мобілізаційний потенціал, який існує у нас, він дозволяє нам захистити нашу незалежність. Те, що стосується другої площини, звичайно, за ті роки, які минули, треба відверто це сказати, Збройним силам приділялося мало уваги, і останнім часом були, було здійснена значна кількість заходів по, по їх практичному руйнуванню.
Пане Ігорю, все ж таки.
І це потрібно, звичайно, робити, відновлювати, і потрібно отримувати допомогу, в тому числі й технічну, від наших партнерів.
Дякую вам. Тим не менше, скільки б ми не говорили про Збройні сили і військову підготовку, будемо бажати миру і миру будемо чекати. Дякую вам.
Звичайно, да, дякую.